Історія родини Левченка і саме е, їх сина Артема мені дуже близька, тому що я саме маю м, сина з- зі схожими вадами у розвитку. Вони непередбачувані. Тому, якщо ми звикаємо е, до їх витівок у домашньому оточенні, то для людей з вулиці вони здаються абсолютно неадекватними, чи здається, що вони можуть нести загрозу. Ні. Е, Просто е, у кожної людини з аутичними вадами розвитку у них є свій світ, в якому вони живуть за своїми законами. Просто треба сприймати вон- їх такими, ва- які вони є, і м, не бути агресивними до таких дітей. Дуже важливо, мені здається, донести всю цю проблему до суспільства, щоб до таких людей ставилися з більшим порозумінням і з більшою людяністю. Цей фільм створюється за підтримки Українського культурного фонду, і вони приділяють дуже велику увагу е, цьому питанню. Сподіваємось, що цей фільм торкнеться кожного, і глядачі для себе зроблять певні висновки і будуть з більшою повагою та людяністю ставитись до таких людей.